Мої вітання всім. Дивіться, яка халепа. Це кожен рік таке. Знаєте чому? Тому що плівка торкається до цього профіля і по ньому стікає. Треба що зробити? Вчепитися за цей профіль, трошки його підігнути сюди. Де не торкається, там не капає. А де торкається, там і капає. Або прив'язати ниточку і тако спустити на бік, і воно буде як горілка текти по цій ниточці. Але сьогодні справа не про це. Мова на 10 годину ранку теплиця виглядає ось так. Дивіться, як був сьогодні теж сильний мороз, дуже сильний. Я тільки що приподняв цього діла. Сонце попадає. <clears throat> Бачите, як воно все попідростало класно. Ще одна капуста прокільчилась. Бачите, та прокільчилась, та підросла. Кріп дуже гарно зійшов. І сьогодні будемо садити петуньки. Я покажу, як ми їх будемо садити і що там буде робитися. А поки це такий передкадр, як то кажуть. Бачите, ця капуста теж хороша. Вже можна додавати якусь добриво, бо я її ще нічим не підгодовував, щоб вона не дуже сильно росла, тому що холодно на дворі. <clears throat> Ця матня, я вам скажу, не дуже вона мені подобається. Це вам накривати, розкривати. Може, плівкою було б хорошо накривати, тому що коли сонячні промені падають напряму, ну як зараз, наприклад, да? Я замітив, ну я завжди замітив, що все дуже хорошо росте. Але коли вже сонце піднімається туди і вище і виходить тут тінь, щось воно мені взагалі не подобається. Може, якби була плівка, то воно би просвічувало краще. Ну і з цією матньою також мені щось воно не дуже подобається. Затуляє дуже, дуже сонячне світло, затуляє, і не така температура в теплиці тепленька, яка могла б бути. Ось так. Ще з цієї сторони покажу капусту. Дивіться, стоїть вона на цій підстилці. Там під низом салафан і агроволокно. І дивіться, яке тут вже коріння. Починає вилазити. Воно відчуває тут вологу і воно тягнеться далі. Таким чином дуже хорошо розвивається. Дивіться, яке. Бачите, біліє, біліти починає.
Ось там. Бачите, починає вилазити. Підстилка — це дуже хороша річ. Петуньки, помідори, перці, все звідси переїде зараз в теплицю. Почнемо пересаджувати з петуньок. Ось дивіться, які вони. Ці вже дуже здоровецькі. Дуже здоровецькі. Але за станом деяких справ просто не могли їх раніше пересадити. І все інше після пересадки квітів також буде пересаджуватися. Цей перець одразу теж пересадиться, помідори. Одразу в літрові горшки пересадяться. Дивіться, яка помідора. Огірок підросте до нас до справжнього листка і також пересадиться. А ось ці вже пересадяться в кашпо білі, здорові, одразу теж зі стаканчиків. Там от на вікні, дивіться, які здоровецькі. Ось ці будуть пересаджуватися в кашпо. Огірок трошечки бідолаха підсох. Ось тут підсох, дивіться як. Сонце шпарить, кожен день потрібно поливати. Ось я аж полягав. Помідори Аксіома, посаджено на 288 касету. Ось таке тут вже коріння. Помідорка, можна вважати, що це не витягнута вона, тому що високорослі помідори, вони трошки вищі. Ось тут в мене є мамак, вони низькорослі, то вони нижчі, хоча саджені в один той самий день, в одних тих самих умовах. Але сама помідорка низька, то вона і тут низька, а ця вища, високоросла, то вона і так по стовбуру видно, що ну, це не витягнута. Але вже її потрібно пересаджувати. Бачите, з якого <clears throat> в якому стані вони вже в такій маленькій касеті. 288 касета. То вже можна пересаджувати. Ще пару днів можна почекати, але краще в такому стані їх вже пересаджувати. Що підсохло, поляв. Ось ця грядочка також переїде зараз в теплицю.
Спочатку в пару днів вона стояла там біля вікна без підсвічування. Вчора я його тільки зробив на підсвітку. Підсвітка звичайні лампи. Прикрутив, ще таку лампу кинув. І такий прожекторок. Бо того світла мало і щоб не повитягувалося. Щось зійшло ще нерівномірно. Видно, прокльони є, що видно, що прокльовується, але так як воно в холоді стоїть, то сходи нерівномірні. А баклажани то це взагалі щось вони там. Трошки є, трошки немає. Ну, надіємося, що ще зійде. Ось, а перець то вилазить. Перші проклюнулися, то я зразу в холодне місце. Тому він так довго починає шевелитися, бо якщо його так притримати трошки в теплі, то вискакує зразу весь. Але якщо перетримати в теплі і немає підсвічування, так як у мене зараз не було можливості в теплицю його перенести, і вже не було можливості його підсвітити, то я його зразу в холодне місце. То ті, що повискакували, перші повискакували, а ті, що не повискакували, то ще тільки десь там, бачите, починають вилазити. Але вони там є. Також є ще одна грядочка, яку я ніколи не показував, також з квітами. Ростуть вони просто під двома лампами. Тут є ще й дві касети перцю. Перець зійшов дуже хорошо. Це що у нас за перець? Бодя. Перець Богдан. Зійшов він хорошо. Той теж. От. Вікон тут як таких немає. Два ось таких звичайних прожектора. І це воно стоїть в котельні. Днем тут не палиться, то температура не дуже висока. А ночі то тепліше. І квіти у нас ось такі квіти. І зараз вони також переїдуть всі в теплицю вже. Нести квіти, так як і остальну розсаду в касетах, я не боюся ось так, бачите. По дві касети, одну в одну руку, другу в другу. Тобто це нормальне явище. І можна їх так носити. Дивіться, який стан їхній. Яка коренева система. Бачите, яка хороша коренева система. Це, повторюся ще раз, вирощено воно в 288 касеті. Це дуже маленька ячейка.
Але виростити, бачите, можна. Ну це вже, ну, ще пару днів можна було б тут потримати їх. Але в основному от в такому віці. Бувало, що і в меншому ми пересаджуємо. Ось в такому віці, бачите, воно є такі, що менші. І ось такі менші можна пересаджувати. Але доростити можна до такого стану, навіть, як я кажу, вже чуть-чуть ще більші. Але перетримувати дуже багато не рекомендується, тому що вже що, ось тут десь попадає на листях, бачите, яке біле листя. Через нехватку елементів, так як вони поливалися за всій час тільки пару раз добривом, це було марганцовка щось два рази і два рази залізний купорос. А, і раз було три двадцятки я вляв. Це за всій термін їхнього росту. І більше не ляв, тому що оцінюючи ситуацію, що вони ростуть, пересадити зараз їх, ну, там за певних обставин не можна було раніше. Хотілося чуть-чуть раніше, але не можна було. І щоб вони не переростали, да, то вони поливалися тільки чистою водою для того, щоб притримати цей ріст. От. І ось такі вони. <clears throat> Тут в касеті є пару сортів. Є, бачите, дивіться, ось ці низькі, ось тут більші. Але це не означає, що це погано розвивалося і краще розвивалося. Ось рисочка, бачите, біла, це один сорт. Різні сорти, вони по-різному ростуть. Є просто нижчі, вищі і так далі. От. Як воно поділено по сортах і поділено рисочками ось так, але там ще є спеціальний такий записник. В цьому записникові там записано. Як записано? Значить, дивіться, стараємося садити ми там 100 штук одного сорту, 100 штук другого і так далі. Але буває так, що як в касету садиш, да, то там 12 ячеєчок в рядкові. То щоб підписати, то виходить так, там 5 комірок, да, і 6 шостих. І так і записник записуємо, що 5 цілих і 6 шостих. Наступний сорт 7 шоста і по там 20 чи 20 там 0,5. Ну, ми собі знаємо, як це записати. Ну і ще й до того всього, на всякий случай, білим маркером воно ділиться, так як я показав, да, от воно на всякий випадок, щоб на всякий випадок. От, і копається по одному, копається, це ж видно, звідки воно починалося, касета номер 2, вона підписана. Починається спочатку, садиться один сорт, доходимо там, скільки їх є, і так далі, і так далі. Раніше ми садили в ті теплиці, де ми і землю набирали, було це як відбувалося. Якщо у нас є 100 штук там одного сорта, все підписується по номерах.
Щоб не писати всій сорт, там, тара-та-тара-та-тара, да, всій сорт, то ми просто цей сорт називаємо номером, і стаканчики відповідають цьому номеру. Тобто сорт номер 1, номер 2, 3, 4, 5. Да? То ми підписуємо, що якщо в нас в записах там 100 штук одного сорта, наприклад, підписуємо стаканчиків 90 під номером 1, висаджуємо і там вже дивимося, бо буває, що там щось не зійде, зійде. І вже останні стаканчики допідписуємо, скільки потрібно під номером 1. І так далі, і так далі. Там номер 2, номер 3. Да? І вже таким чином у нас є стаканчики, записані по номерах, які відповідають сортові. Тому що буває, приходять люди і квіти ще не цвітуть, але вже видно, що бубляхи, бутони, але ще не розкриті. І вони вже готові купити, посадити. Але вони ще не цвітуть, то ми знаємо, яка вона є в дійсності, в наявності. Да? І завдяки цьому, що вона підписана на який сорт, ми можемо порекомендувати. От є червона, біла, синя і так далі. Ось так воно у нас відбувається. Зараз ми будемо його тут пересаджувати, і воно вже тут буде жити. Ну і одне із самих таких питань, яке, напевно, турбує людей, для чого в такий скрутний час вирощувати квіти, тратити на це гроші, електроенергію, бо там ж світло горить. То я вам скажу, що хоч і квіти не такі стратегічно важливі для нас в теперішній час, але ті, хто продав насіння, заробив, ті, хто продав ґрунт, заробив, ті, хто продав стаканчики, заробив, я продам квіти, зароблю. І вся ця цепочка, яка зв'язана між нами, да, всі, хто заробив, віддасть ці гроші назад в державу. Тому що гроші завжди вертаються в державу. Податками, покупками і так далі. Тобто, якщо гроші вернуться назад, то буде в держави на якісь корисні речі для такого нелегкого часу. Ті люди, які купили квіти, куплять якесь добриво, засоби захисту їх, і опять же гроші підуть в бюджет. Круговорот грошей в природі. Петуньки ми достаємо звідти. В даний випадок це такий гвоздик, ще з того року лишився, був такий з манікюрного набору. Інший прибамбасили, десь ми загубили, втратили. Гвоздиком акуратно підколопується і виймається. Ось так от воно виглядає тоді. Виймається, ставиться, віддільно ставиться на кучку, а тоді вже з цієї площадки пересаджуємо туди. І виймаємо опять же так само, дивіться, як вроді так і швидко, і не швидко воно виймається. Ось і дуже вони в цей раз переросли із-за певних причин, але з цим можна справитись. Коріння тут хороше. Дивіться, яка зелепуха, взагалі клас, красота.
Красота. І так само далі попід край, ось таким чином. Ось так, дивіться, покажу. Береться цим гвоздиком і тако попід самий край воно і виколопується це. Бачите, дивіться. Тако попід самий, зараз покажу добряче. Тако попід самий край, бо так і витягнути його важко, то воно трошки підколопується і виймається. Бажано, щоб воно було десь з вечора полите, бо якщо дуже суха земля, то також воно дуже погано тоді виймається. Поливання відбувається ось так. Бачите? А як саме? Значить, дивіться, шланг під'єднаний туди, той шланг під'єднаний до бочки. І за рахунок того, що бочка повна, великий тиск, і таким чином воно сюди продавлює, і я можу його полити. Бо коли вже бочка не повна, то ми використовуємо насос. Підключаємо насос і так само поливається насосом. А краники тут стоять, як я вже раніше показував, і тут, і там, і там. І таким чином маленьким шлангом дуже зручно поливати. 7 година вечора. Трошки навозив дров, в одну теплицю, другу розпалив. Трошки посадили квітів. Температура зараз тут у нас, на слово повірте, 5 градусів. 5 градусів тепла, грубка горить на холостих, вентилятор крутиться, квіти вже будуть тут. Полив просто водою, завтра вже чи післязавтра з дня на день вже полию його з добривом. Поки місь пролив чистою, тому що балончик цей з оприскувача там трошки заглючив і добрива не можна було додати, то я його полив одразу з бочки. А вже підсохне, то добавлю добрива.